Вітаю вас, друзі! Це новий випуск Nose News. Навчальний рік добігає кінця. Ми давно з вами не зустрічались. І сьогодні вирішили зробити підсумковий випуск, у якому розповімо про події, що відбувалися навесні цього року. 6 квітня у стінах Ніжинського державного університету відбувся міжфакультетський творчий батл «Кубок Ректора». Варто зазначити, що Кубок Ректора повернувся після кількарічної перерви, викликаної пандемією та війною.
Мама, папа, що ви со мною делаете? Говорити як слід не вмієте, одягатись не вмієте.
Тепер давай танцюй, що бентежить тебе? Давай танцюй, та не стійте вже. Давай танцюй, що бентежить тебе? Давай танцюй, та не стійте вже.
Ну, не можу сказати, що танцював, але десь так.
А що це в тебе за танець такий цікавий?
Танець черепашки. Тільки що сам придумав. Клас?
Юрію, зу, то зоопарк.
Я кажу, що зум — це зоопарк. Як перечитаєш, той в халаті, там в трусах, галстук білий, там бігають. Оцей зоопарк.
Да, буде дуже непросто.
Передай своєму внуку, що якщо він мене заскамить з практичними, то я йому такий крінж влаштую, що до кінця життя буде флешбекатись. Understand? Can be free. Goodbye, my life, goodbye.
Давай танцюй, що бентежить тебе? Давай танцюй, та не стійте вже. Давай танцюй, що бентежить тебе?
Перемогу у Кубку Ректора здобула збірна команда факультету філології, історії та політико-юридичних наук.
Емоції абсолютно позитивні. Ми давно не збиралися в такій залі студентством спільно з нашою університетською родиною. І, звичайно, душу переповнюють тільки позитивні емоції від таланту наших студентів, від їх майстерності, від театралізованих вистав і, звичайно, те, що до сьогоднішнього концерту долучилися викладачі, це великий плюс, це об'єднує нас.
Студенти круті, обстановка класна, настрій і вперед до перемоги.
Наш НДУ мене не покидає, тебе люблю, моя Заспіває.
20 квітня в актовій залі нового корпусу НДУ відбувся масштабний благодійний концерт талановитої студентської молоді на підтримку Збройних сил України «Творчість нескорених».
Творчість нескорених – це масштабне дійство, у якому було задіяно більше ніж півсотні наших талановитих студентів. Приємно, що на сцену вийшли і першокурсники, і студенти старших курсів, і навіть випускники нашого університету. Ми довго готувалися до цього концерту, адже після минулого дійства ми просто не могли зробити гірше чи десь не допрацювати. Дуже вже високу планку ми підняли. І чудово, що нам вдалося все зробити круто, але найприємніше, що залишився задоволений глядач, зокрема, велика кількість військовослужбовців, що відвідали наш концерт. Нам вдалося зібрати і кошти для наших захисників. Хочу відмітити наших вокалістів та хореографів, музикантів. Всі вони дуже круті, і з ними було максимально приємно працювати. І, думаю, будемо продовжувати. Відділ виховної роботи, соціокультурної діяльності та промоції, профком студентів та творче об'єднання на стилі гарантують, що і надалі будуть робити студентське життя яскравішим та працювати на перемогу.
Краса переможе, Україна переможе! У Ніжинському державному університеті відбувся справжній конкурс краси «Міс НДУ 2023. Нескорена краса».
Цьогорічний конкурс «Міс НДУ 2023» став по-справжньому особливим. Сім красунь, красивих, талановитих, організованих, вийшли на сцену і, незважаючи на усі складнощі нашого непростого життя, дуже достойно представили себе і показали не тільки красу, а свою силу, свої таланти, свою нескореність. Ми з Анною Сіряковою, яка є режисером-хореографом конкурсу, намагалися поєднати в дефіле ніжність і відвагу, силу і слабкість, покірність і волелюбність української дівчини. Конкурс особливий тим, що підтримати дівчат згодилося багато спонсорів і партнерів. Ми вдячні усім, ми віримо в нашу перемогу і сподіваємось, що конкурсна програма «Міс НДУ 2024» буде мати назву «Ми перемогли! Слава Україні!»
Варто зазначити, що всі заходи, про які ми розповідали у цьому випуску, та багато інших, що сюди не потрапили, проходили під гаслом НДУ для ЗСУ. Дякуємо, що провели цей навчальний рік з нами. Бажаємо вам хорошого літа. Підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки і до зустрічі!
Почекай.
А, гаразд.
А, перше речення, да?
Зараз. Трошечки перепрошую. Масштабний. <clears throat>
Покажи.